Сьогодні у нас відео порівняння Р Р О з П Р Р О. Давайте розглянемо стандартну систему Р Р О. Ціна Р Р О десять тисяч гривень плюс щомісячний контракт на обслуговування за чотириста гривень. Для встановлення потрібно звернутися в Д П С і Ц С О, подати приблизно вісім паперових форм з заявкою додатки до неї. Реєстрація займає до п'яти робочих днів, потребує фізичного обладнання та налаштувань. На це витрачається дуже багато часу, грошей та нервів. Тепер давайте розглянемо систему П Р Р О. Ціна П Р Р О з обслуговуванням усього три тисячі сімсот гривень на рік. Сучасні П Р Р О мають інтуїтивно зрозумілий інтерфейс. У кожному можна розібратися навіть без досвіду. Також оновлення програмного забезпечення без зміни обладнання.
Nice.
Це легко та зручно, немає зайвих бумаг та контрактів. З П Р Р О ви економите час та гроші, отримуючи комфорт та зручність. Вже півтора мільйони ФОПів з початку вересня активно переходять на П Р Р О у зв'язку доступності. Переходь і ти. Переходь на наш сайт Eva Integrator, залишай заявку для зворотнього зв'язку або пиши коментар під відео, та наш менеджер зв'яжеться з вами. І пам'ятайте, не так важлива платформа, як інтегратор.